Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, давайте одразу почнімо з нової фази шантажу Російської Федерації. Отже, Кремль вкотре посилює риторику. Путін заявив про розміщення ядерної зброї та її носіїв в Білорусі. Яку, власне, мету має ця кампанія, скільки в ній реальних намірів, а скільки пропаганди?
Намір розмістити тактичну ядерну зброю в сусідній країні. Ну, це, на наш погляд, є продовження інформаційної кампанії залякування України, країн Є С одним загальним наративом. У разі подальшої підтримки України Р Ф застосує ядерну зброю проти НАТО, зокрема з території Білорусі. А, також пропагандистська страшилка є продовженням попередньої дезінформаційної а, акції з залякування українців постачанням британських снарядів а, зі збідненим ураном, якщо ви пам'ятаєте. Однак практична реалізація задумів Путіна перетворити Білорусь на плацдарм для ядерних сил Росії, ну, наразі оцінюється експертами як малоймовірна. По-перше, США не спостерігають жодних ознак переміщення ядерної зброї Росією до Білорусі чи до будь-якого іншого місця. А, також раніше Вашингтон а, давав чітко розуміти, що все, що стосується застосування ядерної зброї в Україні, матиме наслідки, якщо навіть мова йтиметься про малопотужні тактичні засоби.
Андрію,
А, тобто
а ми можемо, ми можемо е, трошки розібратися в дефініціях. Що, в чому різниця? Чи в даному разі взагалі немає різниці розміщення ядерної зброї чи передача ядерної зброї з боку Москви до Білорусі?
а, це дефініції, вони а, більше в юридичній площині, а, ніж а, в площині інформаційній. Бо існує, а, якщо я не помиляюсь, доктрина про нерозповсюдження ядерної зброї.
Так.
А, і ось остання заява Сі Цзіньпі, а, який також засудив переміщення а, зброї російської в Білорусь, хоча напередодні а, вони розмовляли про те, що не може а, ядерна зброя з однієї країни потрапляти в іншу. Не знаю, що рухало Путіним, але за два дні а, чергова його абсолютно якась а, безглузда заява про переміщення а, ядерної зброї до Білорусі.
Тобто сьогодні це все якась величезна спеціальна інформаційна операція Росії, ніж якась реальна історія про загрозу світові ядерною зброєю. Бо яка різниця пересунути зброю на сто кілометрів там з Брянську до Білорусі, в якої дальність польоту там шість тисяч кілометрів? Що це дає? Ну, тобто це бряцання, оце залякування Путіним а, всьому світу, але чим далі, а, тим менше воно ефективним і тим менше вже є а, ну, віра в те, що Путін а, може а, піти на цей крайній для нього, ну і, мабуть, для всієї російської цивілізації крок.
Угу. Добре.
Застосування тактичної ядерної зброї в Україні з практичного погляду взагалі безглузде. Якщо ми кажемо про стратегічну, про там шість тисяч кілометрів, то тактичну, яку вони, ну, теоретично могли б е, використати по Україні, воно не дасть жодної переваги на полі бою. Бо необхідно використовувати багато.
Ну, Андрію, ми також маємо інформацію від української та іноземної розвідки про те, що вони не фіксують поки що жодних приводів навіть говорити про те, що таке потенційно може відбутися найближчим часом. Ну, а маючи такого сусіда, ми розуміємо, що будь-які загрози в теорії можливі, але ми дивимося на практичне їхнє виконання. Рухаючись далі про російську пропагандистську машину, вони влаштували істерику теж нещодавно, після ухвали Міжнародного кримінального суду щодо арешту Путіна за воєнні злочини. І також були навіть заяви про ядерний удар по країнах, де спробують заарештувати їхнього ватажка. Про що свідчить така реакція, на вашу думку?
А, ну, якщо ви маєте на увазі висновок а, ухвалу Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна за воєнні злочини, а, то, певно, саме так виглядає усвідомлення всієї патовості ситуації, в яку потрапило вище керівництво Росії.
Так.
І вони прекрасно розуміють, що викрадення українських дітей – це лише перший військовий злочин, за який вони повинні відповідати перед Міжнародним кримінальним судом. Саме тому пропагандисти заговорили про нанесення ядерного удару по будівлі в суді в Гаазі та по країнах, які спробують заарештувати Путіна за виданим ордером. Всі ці тези, вони висловлюються в надії тільки на те, що колективний Захід злякається, відновить попередній статус, за якого Росія завжди традиційно визнавалася однією зі світових лідерів, повернуть Росію в світ цивілізованих країн і будуть враховувати її інтереси і думки лідера за будь-яких обставин. А та війна ж проти України, яку розгорнув Путін, вона довела всю помилковість такого підходу. Світ не буде миритися з людожерським, з людожерською сутністю кривавого диктатора Путіна.
Якщо говорити про їхні пояснення, вони собі там придумували алібі і розповідали про те, що начебто Росія не вивозила дітей, а евакуювала, тобто рятувала їх і згодом повернуть малих. А як пояснити такі протилежні за характером заяви?
Я думаю, що вони зрозуміли те, що їх перестали боятися в світі. І почали якось в судомах шукати адекватну якусь правову оцінку згідно нормам міжнародного кримінального права. Тому в медійному полі почали з'являтися тези, що це і не незаконна депортація, а рятування дітей, що вони повернуті, це благородний жест з їх боку. І буде вирішувати питання суд в Росії, що а, і в планах їх обов'язково цих дітей повернути. Я думаю, що вони шукають вихід а, з цієї ситуації, і більш-менш притомні юристи в Росії, вони вже а, віддають собі а, те, що за все доведеться відповідати. За всі злочини, які вони наробили в Росії, доведеться відповідати, і тому кожен шукає для себе якісь більш-менш а, адекватні пояснення. А, цікаво, що сьогодні ця ситуація, вона а, отримала своє пропагандистське продовження, і речниця Марія Захарова заявила, що діти, які опинилися в Європі після евакуації з України, вони також стикаються з питанням маргіналізації, сексуальної експлуатації, залучення їх до секс-трафіку. Я хочу сказати, що це чиста дезінформація, яку пропагандисти намагаються використати в якості хоч будь-якого контрнаративу для апелювання, для рішення ем ка ес щодо Путіна та оцієї Львової Білової, які фактично викрали українських дітей. І сьогодні вони намагаються прикрити це, що вони спасали від е, страшних європейців.
Ну, це звична практика. Росія завжди на чорне каже біле і навпаки. Так працює їхня пропагандистська машина. Андрію, дякуємо вам, що допомогли розібратися в певних аспектах. Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони, був разом з нами.